Всім доброго дня. Пшеничка. З цієї сторони у нас Стромболі, з цієї сторони, з цієї сторони Егмонт. Це Лімагрейнівський, це К В С, ДСВшна пшеничка. Можемо наблюдати. Колосочок такий гарнесенький. Що ці, але ж ця пізня у нас пшеничка, то вона, дивіться, наскільки вище. Оцей. Це у нас міжряддя таке, якби відступив до себе, то щоб при уборці було зручно. Був проведений інсектицидний обробіток і фунгіцидний по колосу, віддавали тебуконазол, талер двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят грам на, на літр діючої речовини. Пшеничкою цей рік попало, звісно, її морозами, всім попадало, але слава Богу, слава Богу, щось там ми бачимо, якийсь результат. Ця пшеничка така прям цікава. Напевно, міжряддя тридцять п'яте. Висів був один мільйон. Пізні строки посіву, двадцяте, двадцяте числа жовтня аж було посіяна вона. Ця то така цікава. Прям колосочок, якщо у нас посчитати, то взяти. Що ми тут бачимо? Тут є такі ось гіганти прямо. Що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Рядом ось ще один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Також дванадцять. Це недогон десь менший, трошки все одно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А на цій пшеничці у нас що у нас виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут іде десять. Якби це вони не з краю, скажімо так.
Були оброблено від п'явиці, тут тріпса, канонір дуо, здається, якось так. Там дві діючі речовини, системна і контактна. То, в принципі, позабирало все. Нема нічого на колосові. По азотному живленню під посів давалося ен пе ка і потім працювала чисто касом по ній. Закриття вологи на ній можете наблюдати не було. Я не закривав я її. Тому що, тому що боронами я не хочу по ній тягати, а ротаційної борони якби по наявності поки що немає в господарстві у нас. Ротацієчкою може було б краще. Але я так вважаю, що результат по ній буде цей год, ну, скажімо так, непоганий. Колосочок такий гарнесенький. Да, якось так. Добре. А по цьому по двічі було інсектицидний чи гербіцидний захист. Другий раз давали фаместру еф ем сішну і прилипач тренд, тому що ну, падалиця соняшника пішла. Треба було забирати її в будь-якому випадку. Тому що то було під час уборки це було б, звісно, це був би страх, що тут би творилося. Є такі ось колосочки підключені, це, блін, тріпса. Работала на ранніх, на ранніх, скажімо так, коли були дощі, що ми не могли залізти. Так ось закручений такий колосочок, це наслідок ураження тріпсою. Пшеничка в цілому дуже гарненька. Думаю, що результат також по ній буде хороший. Першу сіяли ось цю ми пшеничку Егмонт. І бачу, що сівалочку погано почистили. Треба було повідомати, тому що на цій також є, ну то воно все дуже видно, якщо взяти таку ось, то є колоски ті, що вищі, то це виходить Егмонт, який ще у сівалочки був пооставався. Ну тут небагато його. Тут на два прохода бачу. Так, добре. Всім дякую за увагу.